Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 8 квітня, на східному узбережжі 8 година ранку. І перед тим, як я розпочну перший огляд американських новин на цьому тижні, нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. За ці вихідні назбиралося дуже багато новин в топах про Україну. Як завжди, я розпочинаю про Україну. Так от, в українських про Україну говориться дуже багато. І чисто моя така суб'єктивна думка, я думаю, що це все наганяється трошечки ажіотажем перед завтрашнім поверненням Палати представників до роботи. Тому що одна із головних тем, яка буде, в принципі, розглядатися під час цієї сесії, коли Палата представників повертається, якраз такий пакет допомоги Україні. В якому форматі, знову ж таки, я про це дуже багато розказую. Дуже багато є різних варіантів, як воно може розкластися. В кінці кінців, на жаль, може і виявитися пшик. Але дивіться, що про Україну розказують. По-перше, розказується про атаки і на Харків. Навіть от є такий сюжет, де показували українського пожежника, який під час розбору завалів дізнався, що його батько якраз там загинув під час цієї дронової атаки. Розказується про атаку на Запоріжжя, розказується про атаку на Запорізьку атомну електростанцію. Розказується так само про життя мирних людей уже на деокупованих територіях, ну, а точніше, якщо то, наприклад, район Ізюма, де мирні люди підриваються на мінах, тобто мінні поля, ще дуже багато нерозмінованих територій, де люди втрачають кінцівки. Розказується велика стаття так само взагалі, як люди живуть при кордони. Там стаття велика, по всій лінії фронту пройшлися. І от нам, для мене особливо, що було цікаво, що місто Покровськ, десь приблизно говориться про те, що це 30 кілометрів від лінії фронту, там до цих пір працюють українські шахтарі, там, які там є графік, спускаються в шахтах, коли 30 кілометрів, там реально може прилетіти артснаряд прямо туди, на ту шахту. І от такі сучасні реалії українських людей. Знову ж таки, ця стаття більше розказується якраз таки про життя мирних людей в реаліях війни. Говориться, взагалі назва статті такої, що коли твій дім – це лінія фронту. І от розказується, починаючи від Харкова, закінчуючи Херсонським напрямком, по всій лінії фронту пройшли, знову ж таки, як ви розумієте, не кожну хату, але от знову ж таки дуже багато інформації для американців про те, що саме зараз відбувається на Україні. І так само, дивіться, українська тема на цих вихідних піднялася про те, що Вашингтон Пост, і, до речі, не тільки, я цю саму статтю знайшов і в USA Today, так само писав про те, що Трамп нібито, я хочу підчеркнути це, що це нема точних джерел, і взагалі я, наприклад, стараюся, коли Трамп щось нібито говорить, то я стараюся знайти перше джерело, щоб там в ідеалі, щоб перед тим, як говорити, щоб в ідеалі навіть почути, що сам Трамп це сказав. В даному випадку ж говориться, що Вашингтон Пост там от через надійних людей, які мають через свої джерела, ну і в таких випадках, знову ж таки, не завжди такі імена розголошуються, але історія про те, до речі, я дивився, ця новина і в українському просторі є. Що саме? Про трамповський план завершити російську війну за 24 години. І взагалі історія про те, що Трамп вважає, що і Україна, і Росія вже втомилися від війни, і все, що вони хочуть, це просто в даний момент зберегти обличчя. І немає нікого розумного в світі, звичайно, окрім Трампа, як ви розумієте, який не може розрулити цю ситуацію. І Трамп за 24 години просто каже, все дуже просто. Ви віддайте Донбас, Крим русським, русські цим задовільняться, все нормально, пожали руки і далі цілуйтеся, ви, ми браття, цілуйтеся далі. Тобто такі уява про війну в Росії, в Україні в голові у Трампа. А правда чи це неправда, ну, невідомо на даний момент. Давайте говорити правду. Але моя чисто суб'єктивна думка, що це дуже схоже на правду, тому що, ну, взагалі Трамп завжди так розрулював ситуацію. Йому взагалі до лампочки там доля України, що там історія. Все в кінці кінців зводиться до бабло, наскільки це вигідно в даний момент, до речі, грошима, не дивлячись навіть стратегічно на майбутнє, і просто дивитися на деякі такі історичні моменти, що Трамп уже зробив.
Ну, по-перше, відносно України Трамп завжди, ну як сказати, не особлива цінність Україна для Трампа ніколи була, тому що в нього завжди все виміряється доларів. Тобто, якби зараз от в Україні десь знайшли якісь там, я не знаю, там залежі якогось дуже дорогоцінного металу, все б автоматично вийшло б на перше місце без проблем. А так, Росія більше бабла, значить, Росія більший партнер. І якраз у цей момент, хоча стратегічно Росія вважається ворогом Сполучених Штатів Америки, в трамповській голові Путін класний мужик, геній навіть, Китай це ворог, в даному випадку він наголошує про те. Дивіться, про що це говорить навіть в 2016 році, коли говорилося, американські спецслужби говорили про те, що є сліди, коли росіяни вмішувалися в вибори в Сполучених Штатах Америки, всупереч американським спецслужбам Трамп говорив, що це Україна робила. Знову ж таки, Трамп переміг на тих виборах, от йому було незручно, що нібито русські помогли йому перемогти тоді. А плюс згадується так само момент, коли Трамп не давав озброєння для України, ставивши умову, поки ви не заведете судову справу проти Байдена, не бачити вам. І саме за це, до речі, Трамп був імпічнутий наполовину перший раз, тому що тоді Сенатом контролювали республіканці, вони не довели це діло до кінця. Хоча, коли ви відсторонитесь і подивитесь на цю ситуацію, що ви вирішуєте персональні якісь речі, ризикуючи національною безпекою, тому що на той момент Росія вважалася ворогом номер один, то що ж можна говорити? Далі такий приклад я вам скажу, що коли Трамп запустив вивід американських військ із Афганістану, я про це, до речі, розказував, багато хто, не заглиблюючись в тему, вважає, що Байден це зробив, але Трамп запустив цей вихід, уклавши угоду з Талібаном ще задовго до того, навіть як були вибори, які він потім програв. Трамп так само кинув курдів, які допомагали йому у війні, взагалі не йому, а Америці допомагали у війні з Асадом в Сирії. Так само кинув, тому що він подивився, там це <laughs> люди навіть які країни свої не мають, і от така історія, було прийнято рішення. Ну, от саме, наприклад, свіженьке, дивіться, саме свіженьке сьогодні Трамп оголосив про те, що, і я, до речі, колись оце прогнозував, до речі, оцю річ. Я не то, що там великий там провидець якийсь, але це ну просто видно неозброєним оком такі речі. Так от Трамп висловився про аборти.
Зовсім не так давно він розказував, хвалився, що коли 2 роки тому Верховний суд Сполучених Штатів Америки вніс заборону на аборти в Сполучених Штатах Америки, він хизувався, що це я зробив, ось воно, я поставив цих суддів, це все моя заслуга, хоча це трапилось за каденції Байдена. Байден, до речі, це взагалі не записує в кредити. І тут я не говорю, що аборти чи заборона абортів добре чи погано, не про це. Я свою позицію про це висловився неодноразово. Але дивіться, що сьогодні Трамп сказав. Слухайте, федеральна заборона абортів – це неправильно. Кожен штат сам має вирішувати свою долю. <laughs> І тут дивіться, які ситуації, наскільки слизька позиція, розумієте? Тому що, наприклад, якщо умовна Каліфорнія, от вибачайтесь, то там в Каліфорнії, але умовна Каліфорнія прийме, що там вбивати всіх дітей подряд, виявляється, Трамп окей з такими речами. І я, в принципі, про це саме говорив, що для Трампа найголовніше – це досягти президентства. Яким шляхом? Абсолютно до лампочки, розумієте? Скажуть зараз проголосувати, щоб з'їсти людей, чи їсти цих дітей, аби тільки Трампа вибрали. Окей. На 2 сроки, ще й 2 рази з'їм цих дітей. Ну, от така штука. Трошечки, вибачте, драми вам нагрузив за це, але просто мене, наприклад, такі теми просто втомили. От реально просто втомили. Так, досить про Трампа. Трошечки ще вам про республіканську партію накину. Дивіться, двоє республіканських конгресменів, які, до речі, є частиною комітетів. Один комітет по розвідці американський, а другий по комітет по зовнішніх відносинах. І обидва, дивіться, конгресмен із штату Огайо, республіканець, який якраз що знаходиться в комітету по розвідці, сказав, що російська пропаганда зробила дуже велику роботу в Палаті представників. До того, що багато конгресменів американських з республіканської партії цитують слова російської пропаганди, тобто воно настільки вже заліпло. Конгресмени штату Техас, який знаходиться в комітеті по зовнішнім відносинам, він сказав, що добряча частина республіканської партії в Палаті представників уже має, <laughs> по суті, вражена російською пропагандою, тобто російська пропаганда вже промила мізки. Ну, знову ж таки, тут це промила чи не промила, я думаю, що республіканцям тема близька, щоб використовувати будь-які наративи, аби не роздавати гроші чи не допомагати кому-небудь. Тобто російська оця така пропагандистська машина, вона якраз от говорить такі класні речі, які вони можуть скористатися для американських реднеків, Вони цим користуються, заходять. Так що я не знаю, вірять вони чи не вірять, але знову ж таки люди високопосадовці, які в темі, які знають набагато більше, ніж я, вони говорять про своїх, то я так розумію, що це інформація, яка йде за закритими дверима, знову ж таки, ніякі імена не називалися, але це ці дві особи, які знаходяться в американських комітетах, публічно сказали, що республіканська партія, чи вірніше добрячий кусок республіканської партії уже вражена російською пропагандою. Так, досить про такі штуки, про політику. Якщо я не помиляюсь, далі політики не буде, буде таке американське життя. Найбільш обговорена тема на сьогоднішній день в Америці – це сонячне затемнення. Сьогодні цей день прийшов, 8 квітня. І я зараз знаходжуся в Орландо, Флорида. І саме в цьому місці я подивився, я буду бачити тільки 57% затемнення. Тобто це не буде затемнення сонця. От, і це тут, до речі, відбудеться о 3 годині дня. Це якраз пік. Воно почнеться десь за годину до того, закінчиться ще годину після того. Тобто саме цей ефект затемнення. Ну, але, як ви бачите, 57 – це плюс-мінус пів сонця тільки закриється, хоча, я так думаю, ефект буде прикольний. От. А сама траєкторія буде заходити через Техас з півдня, <laughs> до речі, через Eagle Pass. Я не знаю, чи трампісти там не пред'являть це Байдену, що це <laughs> затемнення сонця нелегально в Америку заходить. І Байден запустив нелегальчика. <laughs> От, далі Техас, Литл Рок, Арканзас, Індіанаполіс, Індіана, Клівленд, Огайо, Баффало, це Ніагарський водоспад, і далі Монреаль, Канада. І я так розумію, що десь там і на Європу якось попадеться, не знаю. Тобто дуже багато розказується людям, не вздумайте дивитись на сонце. Зараз <laughs> підприємливі люди зараз просто на Амазоні, в магазинах ці окуляри, через які ви можете дивитися, просто бум. Люди на цьому, знову ж таки, в Америці вміють робити гроші навіть із такого. Ось, а новина про протаранений міст, але не зовсім. Знову ж таки, зараз говориться про те, що окрім України, Палата представників має під натиском Держдепартаменту знайти гроші на відбудову цього моста. Але історія не про те. Історія про те, що протока між Нью-Йорком і Нью-Джерсі, а можливо, трапилася б така сама штука. Три буксира тягнули здоровенний такий самий танкер, не танкер, а цей вантажний корабель з контейнерами. Його тягнули три буксира, і в цього корабля здоровенного відмовили так само двигуни. Тобто він заглох. Але там, знову ж таки, драми ніякої не відбулося. Ці на буксирах задзвонили, запросили ще трьох. І, виходить, в сумі шість уже цих буксирів, відтягнули його в сторону, там присадили, поки там його відремонтують і так далі. Зараз таке складається враження, що в Америці вже дують на холодне. І вже кожний інцидент з кораблем, ага, корабель, зараз сама така тема на слугу розганяється. А з своєї сторони, я собі думаю, чи це взагалі вважається ненормальними, тобто нормальними речами, чи це таке відбувалося завжди і постійно таке, і просто що це перший раз, що корабель втаранився в міст, і я собі задаюсь тепер питанням, скільки кораблів от з таким от втратою контролю, електрики, там, заглохнутими двигунами, скільки такого відбувалося раніше, а просто про це ніхто не говорив, тому що це нікому не було цікаво аж до тих пір, поки от не розвалили Дорогецький міст. Ось, дивіться, яка сьогодні велика новина. Вірніше, не сьогодні, це наступна велика новина, а попередня новина це, знову ж таки, про чорні хмари для Боїнга. Подія трапилася, знову ж таки, на цих вихідних. В аеропорту Денвер, Колорадо, під час зльоту один Боїнг авіакомпанії Southwest злітав і відлетіла кришечка від двигуна, застряла в закрилках там, які знову ж таки допомагають сідати. Літак аварійно посадили, всі живі, все нормально. Але, як ви розумієте, тепер, ну тут питань декілька може бути, тому що якщо це літак не новий, він же в сервісі давним-давно був, то наскільки там розповсюджується гарантія Боїнга, щоб такі кришечки мали право відлітати від двигунів, незрозуміло, чи це, можливо, знову ж таки, місцеві механіки щось крутили, не докрутили там, невідомо. Але, знову ж таки, на тлі того, що Боїнг зараз своїми проблемами, о, тут косять траву, вибачайте, на тлі того, що Боїнг розбирається своїми проблемами, це ще один, так сказати, камінець у їхній город. А велика новина, про яку я говорив, це те, що такий собі актор Джонатан Майорс, він був взагалі в перспективі один із ключових акторів в кінокомпанії Дісней. Він грав такого собі цього Avengers, я забувся, як вони ці герої називаються, як перекладається на українську мову. Але він іграв такого собі Кейн. Кейн, він там іграв такого собі Кейн, і взагалі на базі цього актора мало бути ціла серія фільмів знято якраз таки «Династія Кейн». І там знову ж таки вже перспектива. В 20-му році взагалі він був номінований як один із там акторів на премію Еммі, якщо я не помиляюся. Тобто все йшло на мазі, поки в 20 якомусь там році, я вже забувся цю новину, він напав на свою подружку, на свою girlfriend. В минулому році його визнали винним. Як тільки його визнали винним, Дісней одразу порвав всі контракти, контакти і сказав, забувся і так далі. Тобто дуже таке перспективне життя складалося і все полетіло шкереберть. За його оці напад на його girlfriend, ну, я так розумію, він її там просто напав, але крепко не бив, я не знаю, там всі геть деталі. Але очікується, що йому світить до року ув'язнення. Знову ж таки, він уже був визнаний в минулому році, а сьогодні має бути оголошений якраз таки строк цього ув'язнення. До речі, мало бути 2 тижні тому. Адвокати подавали апеляцію, суддя відхилив апеляцію, і от сьогодні буде оголошення. Ще одна така національна новина – це те, що на цих вихідних розігрувався, знову ж таки, лотерея Powerball, я трошечки згадувався, і дуже велика сума назбиралася, 1 мільярд 326 мільйонів доларів. Виграв квиток, який був куплений в Орегоні. Так, <laughs> сьогоднішній випуск буде, я не знаю, може ви не чуєте, звичайно, то, а якщо чуєте, вибачаюсь. Так от, там трошечки така ситуація склалася, що розіграш мав відбутися об 23:00 в суботу пізно ввечері, але один із американських штатів не предоставив правильну інформацію, поки це все розрулили. Розіграш відбувся аж о 2 годині ночі вже в неділю, о 2 годині ранку. Мого вена всього обдули, просто ходять кругами тут. Спасибо, мужики. Так от, виграш, якщо забирається прямо зараз готівкою, то тоді, знову ж таки, більший податок, забирається сума 621 мільйонів доларів. Тепер от і Мегабол, і Powerball обнулилися, тепер там уже низькі цифри, ажіотаж уже на, я думаю, на місяць більш-менш спаде, поки знов сума не набереться більше. Ну і остання новина, знову ж таки, із Орегона. От сьогодні так от Орегон зібрався в новинах. Була така історія, що їхав танкер, бочка і віз мальків лосося. Більше 100 тисяч мальків їхав. І, до речі, от хто трошечки взагалі розбирається, як фури їздять з бочками, з водою, там, до речі, це от спеціально, коли ви здаєте на ліцензію CDL, як тут називається, комерційний водійська ліцензія називається, то от хімію перевозити, рідини перевозити, це треба додатково здавати екзамен. Чому? Тому що це не просто коробочки. Коли ви їдете, вода отак хитається на поворотах, і тут трапилась подія. Подібне щось. Водій, видно, був чи досвідчений, чи занадто недосвідчений, чи занадто самовпевнений. На повороті не розрахував хвилю води всередині танкера, танкер цей перевернувся, і ці мальки не загинули. Новина класна про те, що мальки, там якась водойма була поруч, і із цієї сотні тисяч 25 тисяч мальків загинуло там на дорогах, на дорозі, чи хто там в танкері остався. А десь 77 тисяч очікується, що якраз добралися до там водойма, яка там була поруч, і будуть жити. І, до речі, в Америці оця така штука от, доволі розповсюджена. От в ерії, де я живу, наприклад, там от, ну, лосося не випускають, але в маленькі річечки, от Індіана, це ніякий там не океан, нічого такого нема. У нас випускається в річки форель. І це таке от, знову ж таки, підтримується популяризація і риболовства, і щоб риба ця була там певна кількість, скільки потрібно. І в цей день, коли випускається от декілька, один раз мінімум на рік випускається, там декілька тисяч так само, не 100 тисяч, звичайно, менше випускається, там описується. От, і от в трьох місцях в нашій ері випускається, <clears throat> і в цей день, вірніше, на наступний день, тому що от коли їх з бочки викинули, вони отак хмарою на місці стоять, поки вони там не трохи розчуняються і починають плавати. Так от день перед тим, чи вірніше, цих мальків випускають, чи вже там у нас випускають не мальків, а таких приблизно рибок уже. І на наступний день відкривається день безкоштовної риболовлі в штаті Індіана, коли можна без ліцензії ловити. Але от так підтримується, що дивиться, скільки можна ловити. І знову ж таки, їх не можна там звідти, як ви розумієте, тротільчиком чи неводом, а там вудочкою, там обмежена кількість і так далі. Ну, але от таке от буденне риболовське американське життя. На цьому все. <clears throat> Дякую, що дивились до кінця. Вибачайте, не розрахував, що тут з самого ранечку будуть косити траву, де я вибрав це місце. На цьому все. Не забудьте підтримувати Україну. Сподіваюся, наступний випуск уже завтра. А вам нехай щастить, все буде Україна.